У вівторок, двадцять першого березня о тринадцятій двадцять п'ять у корпусі С Волинського національного університету імені Лесі Українки пройшла інтерактивна лекція з елементами тренінгу «Як бути щасливим в умовах невизначеності». Спікеркою на заході була докторка психологічних наук, консультантка та коуч у напрямку когнітивно-поведінкової терапії Наталія Коструба.
Слава Україні! Героям слава! Я не дарма починаю нашу зустріч саме з цих слів. Бо поки наші воїни борються, ми з вами маємо подбати про те, як ми будемо відбудовувати нашу державу, як ми будемо, а саме ми, молодь, молоді люди, молоді науковці, будемо працювати над цими питаннями, ми маємо подбати про тил. Нас часто про це думають як про плетіння сіток чи окопні свічки, а насправді дуже важливим напрямком роботи це є збереження психічного здоров'я. Адже саме нам бути тому поколінню, яке буде працювати над ще кращим майбутнім нашої держави. Тож сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, як бути щасливим в умовах невизначеності.
Тренінг організувала Рада молодих вчених та Наукове товариство аспірантів і студентів Волинського національного університету.
Сьогодні нас з вами в, цій, в цей гарний весняний день зібрала така дефініція як щастя. Ось, тим паче, що от вчора якраз у світі відзначався Всесвітній день щастя, який був започаткований у дві тисячі дванадцятому році. Ось, наша країна зараз проходить досить важкий період, ось, але, зокрема, це можна сказати і періодом нашого, нашої зрілості, нашого становлення, нашого гартування. Ось, але тим не менше, варто пам'ятати і про власну якість життя, щоб ми завжди були і мали ресурс досягати особистих цілей, так само допомагати нашій країні, як ми можемо. І для цього ми, Рада молодих вчених і наукове товариство студентів і аспірантів, сьогодні організували для вас захід «Як бути щасливим в умовах невизначеності».
Спікерка розповідала про щастя, що на нього впливає, та про методи його досягнення.
Отже, як ви думаєте, що таке щастя?
Одним із способів досягнення щастя була подяка за радісні моменти життя. Кожен із присутніх міг поділитися щоденними дрібничками, які змушують їх всміхатись.
Я в першу, в першу чергу дякую за життя та кожен ранок нашим захисникам. Дякую за підтримку та любов від близьких та рідних мені людей. І дякую за добро та емоції, які несе навколишній світ.
Дякую дуже глибоко, дякую, дякую.
Також Наталія Коструба поділилась системою SMART, яка допоможе окреслити цілі, що зроблять ваше життя щасливішим.
Відео підготували студенти четвертого курсу журналістики Ольга Юфан та Аліна Тимченюк спеціально для «Нівроку» та ГО «Альтернативна журналістика».